Стрибки зростання дитини першого року життя. До року дитина стрімко набирає вагу, зазвичай потроюючи її до року, та виростає на двадцять п'ять-тридцять п'ять сантиметрів. Так стрімко людина більше не буде рости ніколи у своєму подальшому житті. Це просто фантастична робота маленького організму. Ознаки стрибків зростання. Дитина постійно голодна. Здається, ви вже налагодили графік годування, а дитина починає хотіти їсти цілодобово. Грудні діти можуть піти в такий марафон на три-чотири дні. Так вона може нервувати у груді, частіше прокидатися вночі на поїсти. Врятувати може тільки годування на вимогу. Всі калорії, які дитина споживає в цей період, йдуть на створення резервів жирових клітин, нарощування м'язової маси і зміну структури кісткової тканини. Зміна моделі сну. Деякі батьки кажуть, що їхні діти більше сплять під час стрибків зростання. Інші стверджують, що діти сплять набагато менше в такі періоди. Як би там не було, сон відіграє важливу роль у виробництві гормону росту. Дитина стає більш примхлива. До речі, це може бути побічним ефектом двох попередніх ознак – стрімкого зростання. Голодна або втомлена дитина, як правило, не мовчатиме, а заявить про це гучно. Крім того, в разі істотного стрибка зростання у дітей розтягуються сухожилля і м'язи, що може стати причиною болю, нехай незначного, але все ж болю, дискомфорту. Дитина освоює нові навички. Звичайно, не варто пов'язувати нову здатність вашого малюка тримати голову, повертатися або хапати іграшку тільки із стрибком зростання. Але не слід забувати, що разом із тілом росте і розвивається мозок дитини. Тривалість стрибків зростання і розвитку. Стрибки зростання у немовлят в залежності від віку можуть тривати від трьох до двадцяти одного дня. Як допомогти малюкові в період стрибка зростання? Створіть фізіологічний режим, щоб не допускати перевтоми. Зробіть ритуал перед сном триваліше, малюку потрібно більше часу на розслаблення і засинання. Включіть в ритуал більше тілесного контакту, носіння на руках, обійми, поцілунки. Забезпечте повноцінний відпочинок. Уві сні відбувається активний розвиток і зростання маленького організму. Тренуйте нові навички під час неспання і хваліть за кожне досягнення. Приділяйте більше увагу малюкові протягом дня, щоб уночі він не заповнював потребу у піклуванні додатковими підйомами на заколисування і годування. Як поводитися батькам у цей період? Спокійно приймати події, що відбуваються. Після того, як мама з татом переконаються, що їх немовля переживає кризу, а не потребує обстеження у лікаря, їм варто перестати турбуватися і шукати відхилення в розвитку власної дитини до повної стабілізації обстановки. Не змінювати вже закладених звичок в життя дитини, наприклад, не відмовлятися від грудного вигодовування, не виключати запланований денний сон.
Виключити зайву строгість і вимогливість щодо малюка йому справді непросто. Не змушувати засинати в конкретний час, лояльно зсунувши сон на більш комфортний для дитини час. Годувати на вимогу, уникаючи виникнення у підростаючої людини гострого почуття голоду. Зміни в психологічному і фізичному стані дитини нормальні, так вона зростає, в неї свій шлях розвитку. Це варто прийняти і максимально підтримати дитину, відповідно до потреб, які в неї виникають у цей період.